Але до міліметру просто що бере, а то добре, розумієш?
Ну?
А там як дирку зробив, не знаю, що руками, розумієш?
Чекай, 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 не спіши, я відсуну. Давай, давай, давай. Так.
Кладемо аж на ту.
Йо-йо, бо імело тут добре, все.
Добре.
А? Добре.
Добре.
Я думаю, що добре, ну
Давай другий.
Чекай, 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 ти вже суй на це. Та й у руки бере, що ти там носиш, блядь? У руки бере. Хулі це тут, нахуй та в ліс.
Та як хуй? Бакуре моцні.
Ні, та там немає моцно. Дай, палець дай. Пальці дай.
Ну є там.
Чекай, що, великий до гори?
Маленький.
Маленький до гори?
Слава Ісусу Христу, добрий вечір.
Так.
В залежності, хто коли буде дивитися відео. От зараз хлопці допомагають, працюємо, е, ріжемо дощечку на нову конюшню для наших коней.
Дай.
Вже зараз оздика трошки урізали.
Ні.
Вже є гарна, гарна обрізна дошка.
Пальці дай, ще, хлопці, Арсен, пальці.
Е, а де там пальчики?
А не знаю, ті два взяли, а два не можеш.
Або, ось.
Є?
Ну.
Давай, давай. Тут. Дай сюди.
Мої друзі мені допомагають, роблять усі комфортні умови.
Кажу вам по секрету, я ж таке ж життю не робив.
Як я заставив, ні? Ну, як друзі, то друзі, команда, то команда. Є дядя Ваня наш, Коля, Тарас, всі, всі в зборі.
Все.
Одні хлопці ще пої...
Зараз ще два приїзд з команди.
Ні, хлопці поїхали ще щось довозити, е, довозити ще дерево, бо ми трошки затрималися ніч. Яка то година? А дай телефон.
За 15 десята.
Щоб, щоб люди не думали. Дивіться, яка година. А ми працюємо, і у нас ще роботи до годинки, я думаю, другої ночі буде.
Два-три копки зніми, так так назад пішов.
Не треба, не треба, не треба.
Тих два, не, не все. Не, блядь.
Копки не треба знімати. Не треба знімати копки, копки не можемо показувати, бо то не для преси. Але в загальному так ми працюємо. Так хлопці мені допомагають. Я дуже вдячний. Чекай, Коля, не заводи. Дуже вдячний своїм друзям Колі Лаюку, його татові, Іванові Лаюку, то Тарас, е, Іван Фелещук, е, Ваня Сливчук, усі наші хлопці.
А. Всі по, по фамілії, а я, блядь, Тарас.
Усі у, у... Вінтоняк, Вінтоняк. Ну добре, дві фамілії назву.
Ну, блядь, жук собі.
Е, одним словом, уся команда е, Сила коней Прикарпаття у, у зборі.
То не брат е, у горі Тоні був.
У зборі.
Допомагаємо ко, ко, один одного підтримуємо, тако називаємо.
Так, один одного підтримуємо, будемо підтримувати і будемо триматися купи.
І будемо старатися підтримувати, так. Тримати.
Як би не було важко у цей час, але будемо старатися підтримувати.
У, люб, у любій ситуації будемо один за одного стояти. У любій ситуації. Комусь це подобається, комусь не подобається, це їхні проблеми, так.
Чи правий, чи не правий.
Так. Ні. Ну будемо старатися, щоб були праві, так, так, щоб відносно були праві, але.
Ну, від, відносно, так, відносно, відносно. Але я маю на увазі, ну, що чи правий, чи не правий, як казав колись мій брат, що хоч мій брат винен чи не винен, але я все рівно за нього впряжуся. Таке саме і це.
У нас буде колись був, е, як то?
А там уже у процесі вияснюємо, винен, не винен, як воно.
Ні, як то було колись? Е, мушкетер і три цих, як то було?
До трояни три мушкетери.
О, Д'Артаньян і три мушкетери. А у нас вийде, що два Д'Артаньяни і шість мушкетерів.
І шість мушкетерів.
І шість мушкетерів, у нас така вийде, типу.
Ми з тобою Д'Артаньяни. Всі так нас називають.
Так, і в нас є шість мушкетерів, які будемо стояти до послідку, до кінця.
Нічого. Я вам хочу. Я вам, я вам хочу сказати, що. Е,
Але Бог вам дав розум, що ви два стали.
так, і, і шість зібрали нав- навколо себе.
І всі зібрав. То є один мушкет, один д'Артаньян і три
Там взагалі то з нами.
Так.
мушкетери.
Взагалі то, а ну підійдь, дядя Ваня, до нас. Там взагалі то говорить.
Ще зараз. Ще зараз.
У нас тут це говорить взагалі то, е, можна сказати, новий власник Балу говорить.
Е,
І якому ми допоможемо, також допоможемо. Е, як то нове середовище зробити для балу.
без проблем.
Там, ну, стайню нову, що, що дядя Ваня попросить.
Нова конюшня, я знаю, що я чую, що у вас плани дуже великі.
Готується нова конюшня для жеребця, для майбутнього жеребця, і ми допоможемо дяді Ванєві організувати якнайкраще.
Та, на старість.
Поїлки, годівки, все ми постараємося з своїх, з своєї сторони якнайкраще все організувати.
Так що зараз ще мають хлопці під'їхати. Е, так само Юра Грицюк з Віктором Яку- Якіпчуком.
Гринюк.
Ну, е, Гринюк, Гринюк.
Гринюк. Ні, Гринюк, Гринюк.
Чекай, бо я трохи путаю фамілії.
Це до Дмитра Гринчук.
А ну.
Ну добре, все, понятно.
Так, коротше, наша команда у зборі.
Роман Гринюк.
Е, що кому треба, ми допомагаємо і будемо допомагати.
Юрко.
Так що, друзі,
А, Гринюк.
А то ще Роман Колобок.
слідкуйте за процесом і шануйте своїх друзів, бо я своїх шаную і надіюся, що вони мене шанують.
Ви, ви- щоб ви розуміли, я вам тако просто скажу.
Як?
Плюс-мінус по віках, щоб ви розуміли. Дядю Ваню всі прекрасно розуміють. при- Ну, дядю Ваню вже 60 минуло. <laughs> Ну, 60.
60-ка, а мені, мені, мені 35 половина.
Половина, майже половина. Мені половина років, хлопцям ще менше, ще менше років.
Колі синове ще менше, 20 з чимось.
Але ми всі тримаємося спільної справи, не від, незалежно від віку, категорії, як то, вікової, вагової, нема різниці.
Так, так, так.
Ми тримаємося разом.
І, підтри, і підтримуємо один одного, і будемо підтримувати, і
Треба будемо і ніж не спати, будемо це урізати дошку любому. Ну.
одним словом працюємо. Е, шануйте своїх друзів, будьте.
Треба скинемо, скинемося, купимо, не будемо мати гроші, вкрадемо, не будемо мати вкрасти, вже пішов.
Е...
Ну один одному поможемо.
Та, позичимо, дамо, проблем нема.
Жарти тут доречні.
Так.
Так, жарти тут доречні. Так що, друзі, слідкуйте за нами, а ми приступаємо до роботи. Коля, заводи, поїхали.
Мене, мене, мене у старші десь трохи закривалися за поле, коли ми так трохи сіли. Ну, просто не сам собі.
Я нікого таке коли
Так, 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 дядя Ваня, та ну, я буду відкидати. Я просто, ну, бо я, чуєте, бо я стою, я стою та жду, аби без черного. То твоя робота.
Так, так.
Чуєш? Там, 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 там малий стоїть.
Що ти, йди тут асфальт. Ми таке зараз робимо, що. Що ми більше це.
Ні, ні, та це лише бу- ти ще раз Коля будеш
Що?
Переверта... Пер...
брат, так?
Ні, перевер...
Перевертати, ні. Давай, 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 його бо то кривлений, то треба перевернути його, блядь.
Перевертаємо. Так, аби на, на ровисті стояли на рівні досі.
Такой, о, Коль.
Так, так.
То не стоїть.
Щоб пройшов, ну, ролик пройшов.
Проходить, то має пройти. Мов би пройти там сюди.
Може тут і не пройде тако.
Пройде, лиши.
А може і не пройде, бо.
Покигне йому, блядь, лиши.
Добре, добре, добре.
Добре.
Там якщо притисне, то воно притисне.
Не гупай, блядь, то не треба. А не ближче його. Такой, так. Отже, отже, на
Ось воно, ось воно є.
Та ти не дав, це так як сливку. Чуєш? Це як сливку, це не ви передати не хочеш. Так, так. Треба просто так.
Чуєте? Я, я бачу, то добре і так що не можеш так бігати.
Знімаєш? Ой, знімаєш на відео?
Ні, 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 ні.
Ну, зніми мені таке 30 30-40 секунд мені.
Я на серву
Добре?
Ну ти поняв, що там коротше. То трошки пару відео таке аби було.
Я якщо не для того купу, я не відео не, не маю робити, не скидайся.
Тем? Також? Також? Е, Кладемо флорок. Класний флорок.
Ні, не треба.
Не треба.
Вінки кладеш?
Чекай, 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 а дай цей палець, гов, дай мені, дай мені палець.
Ні, ні, не. Не поняв, це що за один?
Мені дай. Іван що, Іване?
Вася.
То нічого, то добре, то добре.
Догори?
То все, то своє.
То, то до нас.
А, То хлопець робочий, я Ні, то добре, ти запхай
Хуйово.
Ні, ні, рівно запхай.
добре. Рівно запхай.
Тобі 30 рік ти пхати не вмієш, чоловіче, що тебе навчити?
Добре. Наоборот. Добре, добре, добре.
О, файно.
Добре.
Люб.
Я зараз науку нахуй, блядь, цей слід, блядь, до цей слід.
ага, то хвоста.
Я...
Їде, чуєш, УАЗик їде, зараз знімеш пари.
Дядя, дядя Ваня так бігає, дошки носить, думаю, що, ба- що балу, що балу буде дешевший, дешевший не буде.
Йой, Подікувати, задікувати буде.
Я почесно я скажу, дорогі друзі, відкрито, що ну, для другого був би дорого було, для дяді Вані він так дешевше буде.
Для дяді Вані він за нормальні гроші.
Якщо навіть Юрко це не дозволить, то ми дозволимо, це ми ціну скинемо.
Тут варіантів нема.
Хлопці, хлоп- хлопці тут.
О, їдуть хлопці ще везуть то, що треба.
Знімай просто хлопців, хлопців знімай. Ні, ну знімай, знімай. Дві минути, е, дві секунди зняв все.
Обертайся туди так.
Спокійно,
Ми тут працюємо так, як має бути. А ну, блесна.
Давай, Дядя Ваня, я одну, дядя Ваня, я не пив тебе не забирати, що?
Це, це, на, це наші жеребці працюють.
Ви так, ви так як, як молодий.
Ти лиш думаєш, браття, я вже беру.
Ну дай горілку.
Молодий, хлопці, ви так не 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 там я поки це рубати.
Дай йому горілки, блядь, що мене, блядь.
А я не так, я одну, ні.
Ну я ще не пою. Далі не пою.
Маляри заїхали.
Ну, ну і того.
Не казали, що лише п'ємо, що щось робимо.
У транс поїхав.
Не, не багато, але щось робимо.
Чуєш?
А ви розуміли, ви не стаю, що нас е, з гнилої дошки, а сирої дошки ми робимо. Бо, бо дівки, як колись нас діди вчили, батьки вчили.
А ви говорите про п'ять.
Чуєш?
А.
То хоч, хоч, чуєш?
А ви пилили тому?
Хоч поміряти.
Він поміряє, тільки треба буде, ти до, до пила.
О.
Так, так. То то десь, що вік, а ні, що вік, то
Дядя Ваня теж робить.
А то кілько, кілько треба буде, то ще сі доріже.
вік. О, обертайся, оу!
Я, блядь, народу до хуя, а толку ніхуя.
Ай, бо я ще, блядь, маю нахуй.
Бо то є там
Так, <clears throat> друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. От, видите, команда бригада у зборі. Шануйте своїх, шануйте своїх друзів.
Давай вас пальці тако. Такой. Так, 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 так. Але просто пальці ти і все.
Що потрібно, допомагайте, не гордуйте,
А де кого?
Ко, ко.
як казав Ваня. І всім всього найкращого, всім миру. Тримаємося купи. Всім до побачення, всі будьте здорові, бо у нас ще купа роботи.
Там, е, хости сидить.
Всім добра, всім до зустрічі.
Я думаю, сюди збрек
Я не знаю, там трошки мусимо вивести, взяти у буса.
Буде сідайте хоч, блядь.
Мусимо. Віддай, бей.